Всім привіт! Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і поговоримо сьогодні про такі важливі, я вважаю, теми, як громадська активність, волонтерство і взагалі ініціативи, а саме молодіжні ініціативи. І розповість нам більше про молодіжні ініціативи голова Вінницької молодіжної ради Марія Маєвська. Вітаю, Марія.
Вітаю вас.
І я знаю, що вже нещодавно, це ж позавчора, так, 15 січня у вас ви звітували за рік, який пройшов, 2024.
Так.
Ну, якщо такого, знаєте, коротко, який він був? Складний, напружений, легкий, веселий для молодіжної ради.
Звичайно, в сучасних умовах він дуже складний. Але саме завдяки молодіжній раді ми знаходимо певну мотивацію і сили для того, щоб знайти хоч щось позитивне в цьому і допомогти знаходити позитив людям в такі нескладні умови. І це навіть як наша одна із місій молодіжної ради, зокрема для того, щоб молоді було зручно адаптуватися до всіх критичних умов, які зараз є в суспільстві.
Про яку молодь ми говоримо? Який це вік або який, можливо, там рівень навчальних закладів?
Це вінницька молодь від 14 до 35 років, це навчальні заклади, вищі навчальні заклади, коледжі, це школи, це різні громадські організації, молодіжні ініціативи, так само, як і волонтери, які до нас доєднуються в роботі. Тобто ми охоплюємо максимально повністю нашу цільову аудиторію і створюємо заходи для цієї ж цільової аудиторії.
Я розумію, що в цільовій аудиторії є люди різного віку, так?
Так.
Від 14 до 35, але от головний кістяк. Який це вік?
Звичайно, головний кістяк, якщо ми говоримо так, то від 15-16 років до 25.
Угу. Це отак, студенти вишів, можна сказати, якщо зовсім ще заглибитись.
Ну, звичайно, акцент і, да, старшокласники, наші коледжі, тобто ми реально працюємо максимально, але так, це студенти і школярі в більшості випадків, це вже працевлаштовані також студенти.
Старшокласники.
І, звичайно, якщо ми говоримо так, то ми охоплюємо і молодь старшого віку, тому що в нас є представники громадських організацій в складі, і водночас ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які охоплюють молодь старшого віку.
Ми от за хвилину перейдемо до розбору того, що вам вдалося зробити і що ви вже почали робити цього року. Хотілося б запитати, чи все вам вдалося зробити минулого року? От те, що запланували.
Насправді хочу сказати, що дійсно перед нами було як багато викликів, так і багато різних ідей. Ми з ними впорались. Дійсно, завдяки команді Вінницької молодіжної ради, завдяки такому ініціативному складу, який був в цьому році, ми змогли багато реалізувати ініціатив. Реально, понад 75 плюс заходів, близько 8 великих проєктів грантової підтримки. Ми говоримо про величезні форуми, ми говоримо і про акцент на навчання для складу Вінницької молодіжної ради.
Але в такому якраз навчанні і в розумінні цієї специфіки ще більше створюється ідей і бажання щось реалізувати. І вже коли ти реально в такому вирі цієї роботи, весь час з'являється щось нове, і ти хочеш ще, ще більше.
Тобто одне роблю, три в умі вже, так?
Да.
Це я вже зроблю пізніше, пізніше.
І через це планування насправді на наступний рік каденції воно ще більш ґрунтовніше, тому що ми пройшли навчання для всього складу молодіжної ради і зараз будемо робити акцент і для нового складу на цьому, тому що розуміємо, що зараз ми в такому глобалізованому світі, а особливо так, як зараз розвивається молодіжна політика в Україні і в нашому місті, в територіальній громаді, вона реально надає ті можливості, щоб ще молодь більше реалізовувала свій потенціал, тому ідей багато. І насправді я впевнена, що нам вдасться реалізувати їх ще і ще більше в цьому році.
Ви сказали, що близько 8 грантів, тобто ви вже перейшли на грантові кошти, так, вже почали заробляти таким чином.
Ми почали робити акцент саме на проєктному менеджменті і також на грантових ініціативах стосовно того, щоб долучати ще певні додаткове фінансування для реалізації ще більших ініціатив і заходів. І саме в нас була реально велика кількість проєктів, це як і гранти на 10, на 20 тисяч гривень, так і на 80 тисяч гривень, коли в нас команда Вінницької молодіжної ради разом з зацікавленими волонтерами молодіжної ради створювали те, що бажали, і дійсно могли це пропагувати і ще більше показувати для молоді.
А скільки взагалі загалом вдалося залучити грантових коштів за минулий рік?
Близько 380 тисяч гривень.
Угу.
Дійсно, ми розуміємо, що це тільки початок, насправді.
Ну, ви тільки почали в цьому напряму.
Ми тільки почали це робити, акцентувати на цьому увагу і впевнені, що зараз вже з тими скілами, я би сказала, хард-скілами, ми дійсно зможемо ще більше і більше прокачуватися в цьому і надавати певне додаткове фінансування для молодіжних ініціатив, не лише навіть молодіжної ради.
Так, переходимо до розбору того, що було. Розкажіть, будь ласка, на чому ви акцентувались найбільше минулого року?
Звичайно, на підтримці Збройних сил України, на допомозі внутрішньо переміщеним особам і ветеранам. Ми робили акцент одразу ж, починаючи з благодійних заходів, ініціатив. Всі наші заходи протягом перших навіть 3 місяців, вони були на благодійній основі. Ми відкривали скриньки, банки для того, щоб ще більше накопичувати ефекту. Після цього ми робили і відкриті збори. А якщо говорити вже про наступний напрямок, який також був взаємопов'язаний, ми говорили про просвітницьку діяльність, і роботу з свідомістю молоді, для того, щоб молодь розуміла, що вона може прокачати себе. Ми є тим самим механізмом, таким самим соціальним ліфтом, який допоможе їм знайти своє призначення. Ми робили всі наші ініціативи і напрямки, в яких ми рухались, відповідно до потреб і опитування молоді, відповідно до того, що ми запитували, що дійсно їм важливо. Тому акцент був дуже-дуже активний на культурно-патріотичній діяльності, на соціально-просвітницькій, на інформаційній діяльності, ну і, звичайно, спорт, патріотизм і національна свідомість.
Це ви так загалом сказали, тепер давайте повертаємось і про Збройні Сили України, от крім скриньок, так, Я знаю, що ви залучали також значну кількість волонтерів, так, до роботи в цьому напрямі. Що вам вдалося зробити?
Насправді той кейс, яким ми дійсно пишаємось, те, що ми наші культурні квартирники, благодійні заходи почали робити на постійній основі. Водночас наша молодь Вінницької молодіжної ради завжди долучалася до плетіння сіток. Зараз те, що ми можемо допомогти навіть не фінансово, це окопні свічки. Все, що відділ молодіжної політики ініціює в плані спільно, ми робимо, певно, допомагаємо в підтримку і ресурсу людського, і в поширенні цього. І водночас спільно з відділом молодіжної політики ми запустили збір на 30 тисяч гривень, і повноцінно ці кошти ми передали на допомогу Збройних сил України, відповідно до потреб, до яких нас звернулися. І зараз будемо ще більше і більше рухатися в цьому напрямку.
Як щодо розвитку освіти та кар'єрних можливостей для молоді?
Насправді у нас були правові кемпи, у нас були форуми з політичного розвитку свідомості, в нас були платформи критичного і аналітичного мислення, також великі масштабні заходи. Якщо говорити про освіту, наш один із комітетів саме соціально-просвітницької роботи враховував всі потреби молоді, і ми реально створювали ініціативні можливості повністю те, що стосувалося того, як заробити свої певні кошти, як створити певний проєкт, як написати класне резюме, як покращити своє публічне ораторське мистецтво.
Угу.
Тобто ми повністю охоплювали всі-всі потреби, що ще потрібно для молоді, для того, щоб вона себе класно репрезентувала в суспільстві і відчувала себе комфортно. Тому говорити про певні напрямки і все інше, то дійсно акцент був дуже-дуже великий саме на освіті і просвіті.
Угу. Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про громадську активність, волонтерство та ініціативи нашої вінницької молоді. І хочеться сказати про вже таке масштабування ваше, так? Тобто ви вже не тільки працюєте в Вінниці, вже виходите і вже комунікуєте та співпрацюєте ширше по Україні.
Так, ми наразі стали повноправним делегатом Української асоціації молодіжних рад, що надало нам можливість обмінюватися досвідом з понад 90 молодіжних рад з усієї України. І це нам надало ще більше можливості долучатися до певних адвокаційних змін на національному рівні. Тобто зараз наша молодіжна рада долучається і до певних обговорень законопроєктів і законів, і до поправок до типового положення про молодіжні ради. І для нас це виклик також, тому що це вперше, що ми почали піднімати такі важливі адвокаційні процеси. Але я впевнена, що ми з цим впораємось, тому що роботи багато, і вона надзвичайно цікава, коли ти починаєш працювати з молоддю з усієї країни і розумієш, що вас об'єднують спільні ідеї.
Угу. Ну, це вже такий як підготовка до приходу до влади, так?
Ну, коли адвокація, це достатньо важливий такий вид.
Насправді ми просто розуміємо, що молодь – рушійна сила змін, і ми якраз є таким сектором, який здатен впливати на ці зміни в громаді. І якраз коли молодь почне розуміти, що вона здатна щось впливати, її голос є значущим, як ми це робимо в Вінницькій молодіжній раді, і розуміємо, що дійсно ми себе відчуваємо повноцінно комфортно, тому що влада до нас дослухається. Зокрема, одним із таких класних кейсів це стало те, що наша молодіжна рада, наш склад і волонтери долучилися до такої антикорупційної діяльності, антикорупційного навчання, саме до нагляду молоді за бюджетуванням. І саме таким наслідком цього проекту стало те, що в першу чергу ми почали розуміти, що таке бюджет. А в другу чергу ми почали розуміти більше нормативні документи і правки, і це навіть призвело до того, що ми зараз почали переглядати певні кейси і те, що ми можемо покращити навіть в положенні молодіжної ради.
Угу. Я знаю, що ви приходите, наприклад, до навчальних закладів не просто з такими закликами, що долучайтесь до нас, ставайте активною молоддю, так, яка робить зміни, а ви вже безпосередньо приносите їм якісь готові приклади, готові варіанти співпраці.
Так, насправді у нас даже був створений проект в цьому році, він називався «Все молодь», він був поширений саме на просвітницьку ініціативу і розповідь про безкоштовні можливості в місті Вінниці. Ми робили акцент саме на розумінні молодіжного активізму. Ми це пояснювали просто і легко з кейсами, як це впливати із різними симуляційними іграми. Пояснювали, хто за що в нас відповідає навіть в місті, як молодь взагалі може долучатися до процесів. Але якщо говорити про саму роботу з навчальними закладами, то зараз, відповідно до потреб кожного навчального закладу, ми дійсно створюємо певні ініціативи, приходимо зі своїми заходами, відповідно до того, що вони нас просять там провести певний турнір, шаховий турнір, чи провести ігродвіж, чи провести просвітницьку лекцію, чи запросити спікера, чи провести класні професійні дебати, якими ми займаємось.
Угу. Це навчальні заклади вас просять це провести.
Так, органи студентського самоврядування, шкільних врядувань. Тобто ми працюємо з ними дуже активно і якраз розуміємо, що для того, щоб популяризувати і нашу діяльність, щоб розуміли про те, до кого вони можуть звернутися і до кого вони можуть звернутися і в нас в місті. Ми розповідаємо так само про взаємодію з відділом молодіжної політики, про ті активності, які нам надаються від них, то це для нас дуже важливо. Ми побачили реально те, як це покращило. І це покращило і те, що в соціальних мережах у нас з'явилося підписників на 60% більше, і поширень стало більше, і молодь стала, ну, тобто ми зрозуміли, що ми не локалізувалися лише на певній кількості молоді, ми охопили ще понад молодь, і реально за певною статистикою, яка в нас велася, близько 1000 осіб, яка не повторювалась відповідно до всіх ініціатив і проєктів.
Угу. Угу. Тобто створюються якісь, можливо, осередки, які займаються тими чи іншими видами діяльності в молодіжній раді.
Так, ми насправді створюємо осередки відповідно до певних інтересів і цікавостей.
Угу.
Зокрема, у нас до цього функціонував такий осередок, як ігровий клуб, типу ігродвіж. Пізніше ми перейшли саме до дебатного клубу і також до філософського клубу. Відповідно, якщо говоримо про дебатний клуб, ми почали поширювати ці ініціативи ще рік тому, раніше, але зараз воно почало функціонувати більш на стабільній основі. У нас було проведено близько 15 засідань. І, відповідно, саме делегат молодіжної ради, мій заступник Владислав Літвінов, займався цим поширенням, відповідно, до дебатного руху, як і студентського. І водночас волонтер молодіжної ради також займався іншим шкільним осередком. Говорячи про філософський клуб, ми зрозуміли, що його можна об'єднати з певними літературними цікавинками, з реально тим, що ми можемо якось говорити про якісь важливі цінності, про зміни, збиратися собі в колі однодумців і відчувати себе дуже-дуже комфортно. Далі ми будемо це поширювати і ще більше робити сталими ці клуби, щоб молодь залучати з різними формами і мережуватися максимально по місту і територіальній громаді. І думаю, в нас це вийде.
Марія, от ми говоримо про збільшення кількості до збільшення активності, а є такі випадки, коли люди йдуть від цієї активної громадської діяльності?
Насправді ми розуміємо, що активна громадська діяльність не для всіх, але водночас залучення і проведення корисного часу, воно для всіх. Кожен хоче якось проводити свій час не лише на роботі чи не лише на навчанні, а водночас знати, що він може кудись прийти, познайомитися з новими людьми, отримати цей якісний соціальний капітал, можливо, якісь певні навички і знання, що є безкоштовними. Так, це класно. Ми працюємо для всієї молоді. А якщо молодь бажає дійсно долучитися вже до того, щоб провокувати, щоб створювати це, ми тільки за, тому що ми якраз в цьому році зробили акцент на тому, що в нас в молодіжну раду також можуть доєднуватися волонтери на постійній основі, і волонтери якраз і здійснювали певні ініціативи, і давали проекти і ідеї, які вони хочуть втілити в реальність, і ми спільно це робили з ними.
Впродовж відпрацювання багатьох проєктів минулого року, так, ви ж планували ще й на 2025. Розкажіть, будь ласка, на чому ви акцентуєтесь цього року вже, так? Ну, я розумію, що всього ви теж не зробите, що ви запланували, але найголовніші моменти, які пропрацьовує Молодіжна рада 2025-му.
Звичайно, найголовніший момент, який я вже до цього говорила, це саме взаємодопомога, а водночас підтримка всіх соціально вразливих груп населення, повноцінна робота з тим, щоб ми поширювали розуміння безбар'єрності і інклюзивності в середовищі, це робота і допомога Збройним силам України, ветеранам. І водночас ми говоримо про те, що зараз ми хочемо стратегічно підійти до планування нашої діяльності, І ми запустили вже опитування стану молоді в нашій міській територіальній громаді для розуміння того, що дійсно актуально для молоді, що їм потрібно.
Угу.
Це опитування зараз складається з Google форми. Пізніше ми будемо проводити певні фокус-групи і інтерв'ювання, тобто, щоб ми змогли створити певний такий цільний документ, який зможемо використовувати для впровадження змін на постійній основі. І хочемо, я впевнена, ми здатні зробити це з командою, щоб ми проводили це щоквартально. Звісно, ми це зробимо зараз з відділом молодіжної політики і відчуваємо типу підтримку в цьому, тому що нам потрібно охопити ще більше і більше молоді. І якраз закликаю до цього, що якраз на сторінках Вінницької молодіжної ради і відділу молодіжної політики можете побачити це опитування, доєднатися до нього, щоб ми дійсно зрозуміли, які потреби цільової аудиторії від 14 до 35 років, щоб пізніше акцентувати увагу, можливо, не лише на просвітницькій діяльності, можливо, не лише на культурно-патріотичній, спортивній, можливо, ще якісь екологічні ініціативи у нас з'являються, можливо, ще якесь нове розуміння того, як покращити нашу свідомість, певне критичне, аналітичне мислення. Тобто ми будемо працювати відповідно до всіх напрямків, але ці напрямки повноцінно будуть сформульовані саме молоддю і їхніми потребами.
Ми говоримо про роботу на території міської територіальної громади, вона не так давно збільшилась, так? Взагалі, яка активність представників приєднаних територій?
Дуже активно. Ми також долучаємо і поширюємо інформацію про все, що в нас відбувається в місті.
Є реакція?
Так, звичайно, дуже активна реакція, тому що молодь долучається до всіх процесів. Відповідно, навіть до опитування вже певного, що ми бачимо, ми вже бачимо, що в нас дуже багато молоді саме з міської територіальної громади, які доєднуються до ініціатив.
Угу.
І ми популяризуємо діяльність і активізм, і будемо робити також на цьому акцент в цьому році.
Вдалого вам року і з невиконаним завданням, яке перенесуться на 2026. Я сподіваюся, що скоро буде вже якесь розуміння про закінчення воєнного стану. Ну, не будемо про це говорити, тому що це дуже така складна тема і непроста. Але гарного вам року. Теж непростого, але дуже результативного.
Дуже дякую. Дякую.
Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради, була у нас сьогодні. Говорили про громадську активність, волонтерство та ініціативи молоді у Вінницькій міській територіальній громаді. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.